Ласкаво просимо! Сьогодні ми на туристичній інформації. Дізнайтеся, як отримати туристичну інформацію та купити квитки. Туристична інформація.
Toeristische informatie. Toeristische informatie.
Чи можете ви надати мені туристичну інформацію?
Kunt u mij toeristische informatie geven?
Що подивитися?
Wat te zien? Wat te zien?
Що я маю побачити в місті?
Wat moet ik zien in de stad?
Карта.
Een kaart. Een kaart.
У вас є карта міста?
Heeft u een stadsplattegrond?
Давайте повторимо туристичну лексику. Ваша черга. Що я маю побачити в місті?
Wat moet ik zien in de stad?
Ваша черга. У вас є карта міста?
Heeft u een stadsplattegrond?
Тепер купую квитки і розпитую про екскурсії. Квиток.
Een kaartje? Een kaartje?
Де я можу купити квитки?
Waar kan ik kaartjes kopen?
Екскурсія.
Een rondleiding. Een rondleiding.
У вас є екскурсії?
Heeft u rondleidingen?
Години роботи.
Openingstijden. Openingstijden.
Які години роботи?
Wat zijn de openingstijden?
Ваша черга. Плануйте свій візит. Ваша черга. Де я можу купити квитки?
Waar kan ik kaartjes kopen?
Ваша черга. У вас є екскурсії?
Heeft u rondleidingen?
Послухайте розмову на туристичній довідці. Привіт! Чим я можу вам допомогти?
Hallo, hoe kan ik je helpen?
Що я маю побачити в місті?
Wat moet ik zien in de stad?
Кафедральний собор і музей користуються великою популярністю. Ось карта.
De kathedraal en het museum zijn erg populair. Hier is een kaart.
Дякую. У вас є екскурсії?
Bedankt. Heeft u rondleidingen?
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Чи можете ви надати мені туристичну інформацію?
Kunt u mij toeristische informatie geven?
Ваша черга. Які години роботи?
Wat zijn de openingstijden?
Молодець, приємного візиту. До зустрічі наступного разу.